I am exclusive!
Так и детям за пятьдесят процентов.
Спасибо жителям Донбасса! Спасибо жителям Донбасса! Доказ, доказ того, що компанія ProSprint була знищена насправді ні за які не порушення а, прав інтелектуальної власності УЄФА, а порушення а, репутаційних якихось незрозумілих речей пана Януковича. Йому здається, що ця фраза його особисто а, ображає. Це його проблеми. Міліція існує не для того, щоб захищати Януковича. Ей, ей, ей! Що ви робите? Ну? Провокація! Грабують! Грабують!